І першим щасливчиком стає кобі Осмар. Вітаю з випуском. Далі Роберт Кочмарик. Його немає. Наступний Максим Абрамович. Так, підсотні. Також немає. Марко Стровський. Відсутні на врученні дипломів. Це як п'ять годин займатися сексом і не закінчити. Блін, де це ми? А в дупі чого? На вашій вечірці вбили карлика. І ви під підозрою. Цієї весни. І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон на деревам зад, готуйте вазелін від режисера Любомира Левицького. Дайте нам скористатись снолком, і ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий не на труб. Можна нагодять роутер. Так, так, ніхто не проти. Добре, показуйте. Так. Зараз набираємо хештег селфіпаті. Стопудово тут уже тонне відео. Хто дозволив набухатись дитині? От гадство, це ніфіга не кіндер. Я дзвоню в поліцію. Якщо прийдуть копи, вечірці кінець, а значить кінець. нам. Яка вечірка? Нам. ти нормальний? У нас, бляха, трубак на газоні. Чуваки, ми маємо сховати його. Так, заховаємо на горищі. Роб, а вранці покладемо назад і викличемо копів. Подивись, таке не можна зупиняти. Лежить собі так до ранку і добре. Твою швайку! Де впісає? Він, він зомбак! Як я в шраці не зомбак! Чувак, це не галовіна, а випускна вечірка. Тобі тут не місце. Іди звідси. На основі історії людей, яких ви фоловите. народ спокійно, важні кандипо. Зараз я проведу майстер-клас використання зброї. Тримай міцно без коррекції веселковий на Я Я істота, не чіпайте мене! Бляха нас посадять! Заспокойся, Сика! Що заспокойся! Ти створюєш проблеми, падло ти мале! Селфі-паті! цієї весни у всіх кінотеатрах країни.